Майже рівно чотири місяці назад я почав вести свій блог. За цей період я зібрав дуже-дуже гарних людей поруч, аудиторію, яка мене завжди підтримує, яка залишила мені тисячі коментарів, просто тисячі коментарів. В Тіктокі вас уже на мене підписаних вісімнадцять з половиною тисяч. В Інстаграмі майже сім тисяч людей також підписалися, тому що якось розділяють мої погляди або ще із-за чогось, не знаю. В Ютубі майже п'ять тисяч людей. І я кожному з вас дуже щиро вдячний за ті всі коментарі зі словами підтримки. Також багато з вас пише в особисті, я все бачу, але повірте, там сотні повідомлень. Я не можу відповісти на всі, на коментарі також не можу відповісти на всі. Можливо, десь когось пропустив, але цим відео я хочу подякувати кожному з вас за ці чотири місяці, напевно, якогось такого періоду, який мене, можна сказати, якось переламав. Тому що я та людина, яка взагалі ніколи не любила камеру, не те, що розмовляти на камеру, а ще викладати це в соцмережі. Я розумію, що багато хто з вас пережив майже те, що пережили ми. Хтось пережив набагато гірше, хтось просто підписався для підтримки, можливо. Але хочу вам сказати, давайте трішечки робити якісь виводи у себе в голові і жити далі. Давайте якось мотивуватися разом.